Вітаємо з України. Новини на відкритому. У студії Валерія Майна і про головне на цю годину далі у випуску. Практично ночую на роботі. Так про перші робочі дні на посаді говорить новий очільник Дніпропетровської обласної військової адміністрації Сергій Лисак. Його будні, аби швидше увійти у курс справ, зустріч з керівниками громад та очільниками ер ве а, головними лікарями медзакладів, де лікують поранених захисників, наради з представниками правоохоронних органів. Відвідав голова ОВА й один з дніпровських центрів надання адміністративних послуг, де записують до штурмових підрозділів гвардії наступу. Заяви приймають через кол-центри, на сайті та у центрах адмінпослуг. Але саме до ЦНАП приходить найбільше охочих звільняти країну від окупантів. В лідерах сьогодні Кривий Ріг і Дніпро. У центральному теруправлінні Нацгвардії зазначили, за десять днів мають через ЦНАП сімсот звернень. Найбільше добровольців від сорока до п'ятдесяти років.
Загалом маємо зібрати дев'ять батальйонів, визначений термін, але впевнений, що на території нашого регіону ми з цим терміном справимося гораздо швидше. І люди зараз, якщо спілкуємося, є, є з кого вибирати. Думаю, що це будуть справжні сини українського народу, з якими ми будемо забирати те, що дійсно належить нам.
Половина ЦНАП Дніпропетровщини мають мобільну валізу для надання послуг населенню вдома. За допомоги міжнародних донорів до середини дві тисячі двадцять четвертого року планують закрити потребу громад у таких кейсах сто відсотків. Про це повідомили в обласній військовій адміністрації. У дві тисячі сімнадцятому році наша область стала першим регіоном України, де запровадили новацію «мобільні послуги». І ми й досі утримуємо лідерство. Нині Дніпропетровщина має найбільше в країні мобільних кейсів для надання послуг вдома – тридцять чотири. Сім з них на озброєнні ЦНАП з'явилися торік. Крім того, в області є три пересувні ЦНАП на колесах. Їх мають Криворізька, Софіївська та Межівська громади. Найбільш затребувані послуги на виїзді – соціальні послуги, як то матеріальна допомога для В П О, компенсація витрат за комуналку людям, які надали прихисток переселенцям, а також реєстрація місця проживання, оформлення пільг та субсидій, отримання витягу про земельну ділянку та заміна фото у паперовому паспорті.
Ця валізка представляє собі е, захищений кейс, да, в якому знаходиться обладнання для зв'язку, для того, щоб можна було приєднатися до інтернет-мережі для передачі даних, да, мобільний пристрій, це може бути планшет або ноутбук, да, та також принтер для друкування документів. Ми розглядаємо таку можливість, щоб кожна наша громада, кожна наша громада, кожен ЦНАП, а на сьогодні ми маємо їх шістдесят п'ять, да, була обладнана саме такою допомогою. Тож на сьогодні от шістдесят п'ять тридцять чотири вже маємо, тобто п'ятдесят відсотків наших ЦНАПів вже обладнані такою можливістю.
Теплі речі, гігієнічні набори та їжа у Дніпровському міському центрі соцслужб від початку дві тисячі двадцять третього потурбувалися вже про понад тисячу родин. Роздали і продуктові набори, які місто надала за всесвітньою продовольчою програми ООН. До нього входить сім з половиною кілограм борошна, сім з половиною кілограм рису та олія. Такі набори отримували родини, які перебувають у складних життєвих обставинах, сім'ї, які виховують дітей-сиріт або дітей без батьківської опіки, прийомні родини, дитячі будинки сімейного типу та переселенці. Наразі категорію розширили. Цього року допомогу отримуватимуть ще й родини, які виховують дітей з інвалідністю. Допомогу прийшла отримувати дніпрянка Карина. Жінка виховує двох дітей. Її син, чотирирічний Максим, має інвалідність.
Зараз дуже важко фінансово. Я дуже бла- дуже благодарна за цю допомогу. Зараз нам, нашій сім'ї, велика підтримка, бо в мене родина шість чоловік, треба всіх кормити. Дуже дякую за допомогу.
Нам передали списки сімей, які виховують дітей з інвалідністю і дітей підгрупи А, це важкі діти. Тому для того, щоб підтримати ці, ці сім'ї, ми надали змогу, ми, у нас була змога надати таку підтримку саме цим родинам. Їх налічується вже понад п'ятсот родин. Це родини, які виховують дітей з інвалідністю. Інвалідність вони оформили у двадцять другому році.
На базі співдія хабу роздають допомогу і переселенцям, яких є маленькі діти. Тут тимчасово переміщені особи можуть отримувати зимові речі, гігієнічні та продуктові набори. На початку лютого тут роздали сто п'ятдесят таких наборів. Зараз за декілька днів планують роздати стільки ж.
Завдяки нашим колегам з Данської, Данської ради у справах біженців є така змога видавати такі набори, які включають в себе теплі зимові речі, гігієну та продукти харчування. Це здійснюється за підтримки уряду Швейцарії та Великої Британії.
І ми дуже раді, що такі міжнародні партнерства практикуються в Україні і у Дніпрі, і ми маємо змогу підтримувати такі сім'ї, особливо маленьких дітей.
Співдія Хаб щодня формує продуктові гігієнічні набори, набори засобів побутової хімії і намагається задовольняти потреби якомога більшої кількості потребуючих. Датська рада з біженців надає засоби гігієни, дитяче харчування та одяг для діточок до трьох років. А загалом потребуючих понад півтори тисячі. За цей місяць ми плануємо задовольнити потреби чотирьохсот п'ятдесяти родин і наступного місяця, звичайно, що якщо буде така змога, будемо продовжувати, аби всі отримали необхідну допомогу.
Вранці вівторка рятувальники Дніпропетровщини отримали повідомлення про пожежу. Неподалік селища Петропавлівка Синельниківського району горів легковик. На місці ДСНСники з'ясували, пожежа виникла внаслідок Д Т П. Там зіштовхнулись дві автівки – «Фольксваген» та «Шкода». Останній загорівся. Двоє людей травмовані, їх передали медикам. За десять хвилин вогонь загасили. Гроші зі смітника. Сортування побутових відходів не лише екологічно корисно, а й прибутково. Так вирішили мешканці одного з будинків у Дніпрі і зробили станцію збору сміття. Те, що раніше потрапляло на звалища, тепер продають. Гроші невеликі, але вони теж не зайві. Як тільки-но починали, однодумців було небагато, розповідає голова О С Б Б. Активно долучилися всього два під'їзди, але потім бляшанки та пляшки стали нести навіть з сусідніх будинків. Стру-, сорту... Стартували з малого, у під'їзді встановили ящики для макулатури, пластику та металу. Зараз мають справжню сортувальну станцію. Навіть є окремий бокс для баночок на окопні свічки. А для пластикових пляшок ще й змайстрували прес, аби їх ущільнювати. Все робили своїми силами. Витрати на сировину окупили за два місяці.
Во-первых, это экологично. Во-вторых, вот стоят сзади мусорные баки. Выбрасывая мусор туда, ты за это платишь деньги. То есть как бы выкинул, ты еще выкинул свои деньги. Здесь же наоборот ситуация. Ты приносишь и получаешь за это деньги. То есть как бы деньги, пусть э, война началась, цены упали, конечно, сильно в два раза. Нестабильные, но тем не менее какие-то деньги для подъезда, для благоустройства придомовой. То есть елки, туйки, березки, то есть этих денег хватает.
Сортувальні станції – це один із прикладів додаткового фінансування будинку. Основне надходження коштів до О С Б Б – внески співвласників. Але є такі об'єднання, які мають гроші завдяки різним ініціативам.
Дана ініціатива, вона зараз тільки зароджується, особливо питання екологічності в нашому місті стоїть доволі гостро. І починається все кожного з конкретного співвласника, який не просто викидає там побутові відходи, а їх органічно використовує і отримує користь, просто бачачи там нову, нову озеленену прибудинкову ділянку.
День Святого Валентина по-вірменськи. У Дніпрі відзначили романтичне свято Трендес. Трендес – вірменський день усіх закоханих. Щорічно цього дня благословляють молодят та юні пари. До гулянь долучилася й вірменська молодь Дніпропетровщини. Стрибали через багаття, водили хороводи та смакували національні ласощі. А ще влаштували благодійний ярмарок. Частували солодощами, продавали особливі листівки, збирали гроші на З С У. І хоч цьогоріч від гучних гулянь довелося відмовитися, жодні незгоди не спинили свято кохання.
Не дивлячись на ситуацію, яка є в країні, тобто війна і важка ситуація зараз у Вірменії, в Арцахі, ми сьогодні трошки обмежили наше святкування, тобто ми сьогодні святкуємо без музики. Але все ж таки ми вирішили, що зібратися та якось розважити молодь дітей в цій важкій ситуації часи нам дуже потрібно.
І який день всіх закоханих без освідчень, тим паче на даху. У Дніпрі військовий зробив пропозицію своїй дівчині просто неба під захід сонця. Руслан – боєць Нацгвардії, його кохана Юлія – молодший лейтенант та військова психологиня. Їх поєднали і служба, і почуття. Хлопець до цього дня готувався півроку. Аби заманити свою другу половинку на дах і сказати найголовніші слова, Руслан вигадав легенду. За планом Юля має дати інтерв'ю як психолог, і тут з'являється він.
Зараз дуже велике хвилювання, такі події не відбуваються завжди в житті. Це для мене вперше таке, я надіюсь, і останнє. Дуже кохаю цю людину. Юля, з першого дня нашого знайомства твої очі та твоя посмішка так глибоко засіли мені в душу. І кожен той день, проведений з тобою разом, давав розуміти, що ти саме та дівчина, з якою я хочу провести все своє життя. Я дуже сильно тебе кохаю. Ти вийдеш за мене.
Чи відповіла вона довгоочікуване «так»? Дивіться вже ввечері в ексклюзивному матеріалі відкритого до Дня всіх закоханих. Кохання в серці та кохання поруч бажаємо ми вам. А після випуску новин дізнавайтесь, якою буде погода у цей романтичний день. Тримаємо стрій, ми мужня країна, Україна.